Ну що, запекла я в аерогрилі дві перепілочки. Гляньте, вона з двох сторін зразу запікається. І бистро-бистро я включила 15 хвилин, температура 200, пішла в теплицю. І тут я відкриваю огірочки перший раз з приправою 10 овочів. Слухайте, добре, що я їх зробила 4 порції чи 5. Слухайте, така смакота. Дивіться, як я напхала в банки. Мені ще давали зауваження, що я багато, що вони не зробляться так, як треба. Боже, яка смакота. Чесне слово, дівчата, в кого є огірки, робіть такі з приправою 10 овочів. Шукайте в Ютубі. Просто так і напишіть. Огірки на зиму з приправою 10 овочів. Єдине, що я зробила, порізала отако поздовж. Там отако роблять дехто. Але мені так лучше. Але добренькі. Бачите? Такі до... А дайте, ну я їх сюди положу. О. Тверденькі, смачненькі. Прямо добре-добре. Я перший раз хотіла телефоном тако спихнуть. <laughs> Ой, капець, я вже сьогодні, знаєте, забігалась. Забігалась, зараз їм і знов біжу. Тому що море роботи. О, дивіться. А ці поставлю в холодильник. Зараз ще трошки. Дуже добрі, на сіль добрі. Я не додавала солі. Там в деяких рецептах писало, що треба соль додавати. І я не додавала солі. Вийшли тверденькі, добрі по солі. Я на дієті, але часом можна. <laughs> Можна. От. І от така смакота, гляньте но. Але добрі. Прямо дуже добрі. Я, якщо погане, я їсти не буду. Перепілочки як красивенько запеклися і так скоро. Добренько, на цьому все, буду я їсти. Я ж сьогодні ще не їла, но інжир їла. Це мені треба було в 10 і в 5. Я їм хто зна коли <laughs> зараз. Ну нічого. Кажу, що часом можна і зійти з цього. 25 кілограм я вже похудала, щоб ви знали. 25. Ще раз повторяю, я пила через мою ногу, у мене ж некроз кості вище коліна, що йде на бедро. Падала, побила так ногу, і потім таке зробилося. І мене діти заставили, щоб я худала, тому що я сама їсти готую що-небудь, і все. <laughs>